На вулицях міста ми часто бачимо безпритульних тварин, собак та котів. Вони шукають їжу, ховаються у дворах, намагаються бути ближче до людей. Хтось з тварин попадає під автомобілі випадково, когось навмисно переїжджають. Деякі люди ніколи не залишать свого улюбленця напризволяще, а інші, награвшись, викидають безпорадну тварину на вулицю. Сьогодні ми розповімо про людей, яким не все одно на долю безхатніх чотирилапих. Це зооволонтери, які кожного дня годують, лікують, рятують життя тварин. І це не від того, що їм нічим зайнятися. Навпаки, крім своєї основної роботи, вони мають ще одну – без вихідних, за яку вони не одержують зарплатню. Хочеться одразу сказати, що, на жаль, більшість людей волонтерів не розуміє. Переконаність сімейної пари, яка мешкає у багатоквартирному будинку, що безхатніх тварин необхідно годувати, не всі мешканці цього будинку підтримують. Тому жінка з чоловіком, щоб уникнути образ, виносять їжу на світанку, коли темрява ще не відступила. Котики цей час вже знають та приходять до будинку. Їх багато, в основному безпритульні, які народилися на вулиці, але є колишні домашні. Зооволонтерка навіть знає, що, наприклад, котик з нашийником родом з сусідньої будівлі. Хазяйці він став непотрібний. Так як вуличні коти бідолашного ганяють, приходиться сімейній парі годувати його окремо. Щоб нагодувати безхатніх собак, Алла Волошина, яка обрала шлях волонтерства, заїхала додому, щоб взяти сухий корм. Її зустріли чотирилапі, яких вона взяла просто з вулиці. Собаки стерилізовані. Взагалі волонтерка впевнена, що вирішення питання регулювання популяції безхатніх тварин – це стерилізація. До речі, в Ізмаїлі за рахунок коштів місцевого бюджету реалізується програма гуманного регулювання чисельності безхатніх тварин. Незважаючи на складнощі воєнного стану та економічні труднощі, на 22-й сесії Ізмаїльської міської ради було ухвалено офіційне рішення про виділення 1 мільйона гривень на стерилізацію 500 безпритульних собак. Виловом та стерилізацією займаються зоозахисники та волонтери. Навіть у тварин своя історія життя. Алла розповідає, що цього песика хотіли призвати, тому що жінка з інвалідністю та син-алкоголік його не годували, і собака клянчила їжу у перехожих. Алла Волошина вмовила його віддати. Мішок з кормом взятий, ми їдемо в район, де собаки живуть. Ось вони. Серед дорослих цуценя підліток. На іншій території велика кількість собак та собака з цуценятами. А в цьому капкані, як це місто назвала Алла, голодні тварини, які дуже радіють волонтерці. Ще в одному районі знову дорослі собаки та двоє маленьких, які їдять самостійно. Волонтерки Алла та Люда забрали цих двох та цуценя підлітка і повезли до ветеринара. Бідних тварин замучили кліщі. Волонтери отримали рекомендації та наступного дня планували почати лікування.
Пока отпускаем их в ту же самую среду их обитания, просто будет у нас более бдительный Бдительное наблюдение, будем давать лекарства, будем смотреть за кормежкой.
На жаль, цей цуценя-підліток загинув, попав під машину. Ми побували вдома у Люди, де кошенята перебувають на перетримці. Попадають до неї різними шляхами. Хтось підкидає під хвіртку, знаходить на вулиці, забирає, тому що розуміє, що хвостаті можуть загинути.
Если я не нахожу им семьи, значит, я их оставляю у себя, стерилизую. И так они живут на правах полных хозяев.
Людмилі однокласниця, що зараз проживає в Канаді, висилає кожного місяця по 100 доларів, які жінка витрачає тільки на стерилізацію.
Мы обещаем своих животных подопечных, которых мы пристраиваем, мы отдаем под стерилизацию по достижению возраста. Значит, мы опять же, если у нас денег нету, мы открываем сбор на помощь стерилизации, потому что другого выхода мы не видим, как бороться с бездомными животными.
Після перетримки кошенят вже в гарному стані Люда роздає в центрі міста. Людину, якій віддають кошеня, обов'язково просить прислати фотозвіт. Люда розповіла історію маленького чотирилапого, якого також знайшла на вулиці.
Глаза полностью залепленные гноем, я пока ему промыла глаза, все долго его лечила. И я так поняла, что он остается у меня. Один глазик, так он, ну так слабенько, один хорошо у него глазик видит, второй слабо видел у него. И я думала, что он так и останется уже у меня, потому что у нас, как правило, одноглазых котят, вообще каких-то инвалидиков у нас никто не любит. И он у меня пробыл, там прожил, ну, пару месяцев. И когда началась сейчас война, позвонила знакомая из Болгарии, она ветврач, и у нее частный приют по инвалидикам. И она говорит: давай его мне. Вот, и у меня, конечно, есть фотографии его, все. И он поехал в Болгарию, а из Болгарии он поехал в Нидерланды.
Ми попросили волонтерку все ж таки звернутися до тих, хто не знаходить іншого способу і викидає на призволяще тварин.
Люди, ну один раз соберитесь, простерилизуйте. Тяжело вам там, не хватает зарплаты, ну все это понятно. Сейчас время не такое вот. Давайте напополам с нами, мы как-то поможем, мы, ну, все равно мы придем на помощь в любом случае, потому что нам будет дешевле один раз помочь простерилить, чем каждый раз пристраивать ваших котят.
Ці волонтери кожного дня працюють, не на камеру. Найчастіше їх не розуміють близькі і знайомі, але вони не можуть інакше. А ви пройдете повз безпорадну тварину? Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.